Сьогодні готуємо мою варіацію польського бігосу. Беремо будь-які підкопчені сосиски. Я ще взяла бекон сирий та бекон підкопчений. Нарізаємо, висипаємо смажитися на пательню, гарненько перемішуємо, потім нарізаємо дві цибулини, додаємо до наших сосисок, перемішуємо. Натираємо моркву, додаємо теж до сосисок, перемішуємо, поки смажиться, гарненько нарізаємо міленько капусту. Відтискаємо її ось так ось і додаємо до наших сосисок. Повторюю це все декілька разів. Поки капуста смажиться і зменшується в об'ємі, я знову нарізаю і додаю нову. Далі додаємо до капусти сушений часник, паприку, базилік. Ще я знайшла ось таку приправу до бігосу. Перший раз будемо її пробувати. Додаємо, перемішуємо все гарненько, ще солю, додаю кип'ячену воду, перемішую і закриваю все кришкою. Тушкую 35 хвилин на маленькому вогні. Дуже смачна капуста виходить, обов'язково приготуйте, збережіть рецепт, не забудьте підписатися і переходьте в профіль, там багато цікавих та корисних рецептів.